п'ять з половиною тисяч гривень на коралових бусах. А, усім привіт! Значить, продав на аукціоні Віоліті я свої коралові буси вагою сорок грамів за п'ять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень. Тобто за сто шістдесят доларів. Стартова ціна була дві тисячі гривень. З-, зроблено було тридцять чотири ставки і така ось сума п'ять тисяч сімсот гривень на виході. За лотом слідкувало двадцять дев'ять чоловік. І ось зроблена максимальна ставка. А комісію я заплатив двісті двадцять шість гривень. От, і чистими виходить п'ять з половиною тисяч гривень. Зараз трішки детальніше розкажу про самі буси. Значить, двоє коралових бус періоду С С С Р. В принципі, нічого особливого в них немає. Ну так, загалом можна кілька слів сказати. Ось одні буси, ось другі буси. Ці трошки менші, ці трошки більші в плані товщини. Середня товщина самих камнів коралів у них від трьох до шести міліметрів. Тобто такі середні, можна так би мовити. От, довжина їх в середньому десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Я вже точно не пам'ятаю, треба буде дивитися на Віоліті. Я там фотографії додавав, я скину ссылку в опису, кому цікаво, можна буде подивитися і фотографії самих бус, і повністю опис про них. От, звичайно, звичайно, в цих бусах ходили часто, і деякі були заміни, тобто ось була тріщина бусини, або загубили бусину, або порвалася сама, самі буси. Ось була вже заміна. Це пластик, це не натуральна бусина. І ось тут також була заміна вже на камінь баламут, здається. Ну, точно, точно, точно не знаю. З часом вони почали чорніти, де-не-де появилися у них тріщини. Але, в принципі, можна сказати, що їм не один десяток років. Тобто їм, ну, може п'ятдесят років, може сто років. Я точно не знаю, це такі буси так мені дісталися. От. В одних бусиках менших, бачу, за, защіпка поламалася. Ну, але вона є, вони закривають, вони закриваються, тобто без проблем. Єдине, що потрібно буде замінити нитку тут і перев'язати, так би мовити, їх ці буси. Тобто вже та людина, яка їх купила, як хоче, там хай з ними так і робить. А чи можна з двох зробити одні, чи можна отак двоє бус мати. Значить, середня ціна їх по Україні складає в середньому на кінець двадцять другого року сто п'ятдесят гривень за грам. На тому самому eBay ціна може складати від дев'яти доларів за грам. Але там ще на eBay комісії і так далі і тому подібне. Враховуючи ситуацію в Україні, я не стану ризикувати грошима і продавати його там. Краще продати в Україні, трошки менше заробити, але маєш вже гроші, чим потім ще чекати місяць і не знати, як воно це все дойде туди.
Ось, ось такий результат. Тож, перевіряйте шкатулочки своїх бабушок. Можливо, у вас також такі бусики є. І продавайте собі. Все, всім миру, добра. Дякую за увагу. Буду вдячний за підписку на мій канал.